Кавунова скибка серпня. Кавунова скибка, б'ється бджілка в шибку, серпень над полями струнами бринить. Кинулась над ставом срібнопера рибка і розколола стрімко чарівну блакить. Там, на тому боці, квіти в чистих росах, і в жарких проміннях ніжиться земля, а на цьому осінь в'є багрянець в коси і полошать тишу крила журавля. Синіми морями відпливає літо, на човнах барвистих в гавань тихих днів ми візьмем з собою зустрічі і квіти, радісні мандрівки й трелі солов'їв. Медоносним спасом і врожайним часом зустрічає серпня виткана краса, соняхи з вітрами йдуть у перепляси, усмішками тепло крають небеса. В чоботах червоних, по стерняних гонах гомінкий лелека, наче бригадир, проводжає літо і красу неспиту, подивом бентежним у осінній вир.